Поки канцлер Німеччини Олаф Шольц перебуває в Києві, голова німецької дипломатії Анналена Бербок із візитом в Пекіні. На прес-конференції після розмови з її китайським колегою Ван Ї Бербок доволі гостро і предметно пояснила, якщо Китай негайно не припинить підтримувати Росію, це радикально вплине на німецько-китайські відносини. Із Китаю Бербок вирушить прямо до Брюсселя на зустріч міністрів закордонних справ країн НАТО. Якою б не була непублічна китайська відповідь, далі реакцію на неї обговорюватимуть саме там. Китай позиціонує себе як нейтральну сторону у війні в Україні і заявляє, що не надає військової допомоги жодній зі сторін, на відміну від Сполучених Штатів чи інших західних держав. Хоча численні журналістські розслідування та знахідки українських військових неодноразово доводили протилежне.
Der russische Präsident zerstört nicht nur
Президент Росії не лише руйнує наш європейський мирний уклад своєю війною проти України, він ще й затягує в неї Азію через Північну Корею. Кожен постійний член Ради безпеки О О Н має зобов'язання підтримувати мир і безпеку в світі. А дрони з китайських фабрик і північнокорейські війська, що несуть війну в серце Європи, порушують наші ключові безпекові інтереси. Правила, яких ми домовилися притримуватися, це не ресторанне меню, з якого можна обирати лише те, що до вподоби. Міжнародне право діє на всіх.
weiter.